Колись ми були поганцями. І досить непоганими. Хоча кого я дурю? Ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя! Це ж поганці! Учіться! Ніколи в житті не сяду за кермо іншої тачки! Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра.
Я за вами стежу дуже
Яка тебе муха вкусила?
Ну, запанікував я, я панікер.
І з нашою репутацією чесне життя штука непроста.
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні? Про банки у мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей самий банк?
Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось.
То ви, типу, поганки?
А ти, типу, манго зубата.
Що? Я хіба на таке схожий?
Ух ти! А вона запальна, стильнюча, а затоксич мене.
Шукаєте роботу, а я напарників. Бажано профі.
Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці.
Я не прошу сонце. Це наказ.
То що, ми знову поганюємо?
Це буде нашою останньою темною справою. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточині? Prego, капучино.
Ти ж мій красунчику змійончику.
Вона твоя заручниця?
Що вона моя дівчина?
То чому вона в нього в роті?